Садок вишневий коло хати, хрущ над вишнями годуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейку надає. Поклала мати коло хати, маленький діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.